З 24 лютого 2022 року третина українців була змушена покинути свої домівки. На даний момент це найбільша криза з переміщенням людей у світі. Приблизно 6,4 мільйонів осіб були переміщені в межах України. В управлінні соціального захисту населення у Покровській територіальній громаді перебувають на обліку понад 18 тисяч осіб.
З них це більше 10 тисяч пенсіонерів, діти більше 2 тисяч та інваліди загального захворювання около 300 осіб.
Внутрішньо переміщеним особам, які звернулися за допомогою, потрібно зробити певні дії. Для оформлення довідки внутрішньо переміщеної особи заявнику потрібно звернутися до управління соціального захисту населення.
Надати документ, це паспорт або інший документ, що підтверджує його особистість та наявна інформація, звідки він перемістився. Того ж дня надається ця довідка, і заявник подає заяву на оформлення допомоги. Вони подали до нас заяви та айбановські розрахунки банківських установ про нарахування виплат. Особи з інвалідністю та діти до 18 років отримують по 3 тисячі гривень, інші особи по 2 тисячі гривень.
Начальник відділу персоніфікації УСЗН пояснює, в якому випадку може припинитися виплата внутрішньо переміщеним особам.
Якщо довідка скасована з причини, якщо заявник подав заяву про закриття довідки внутрішньо переміщеної особи або до повернення до покинутого місця проживання. Також у іншому разі може ця довідка бути закрита, коли надійшов електронний запит від іншого управління іншої області.
Якщо особа не подавала документ про вибуття або закриття довідки ВПО, але не отримує допомогу.
Якщо населений пункт, в якому перебувала особа, був виключений з переліку територіальних громад, в яких проводяться бойові дії. Цей наказ часто оновлюється щомісячно, є також оновлення декілька разів на місяць. Він доступний в електронних документах, інтернеті або будь-якому управлінні соціального захисту.
Урядом 14 жовтня 2022 року прийнято зміни до порядку надання допомоги на проживання внутрішньо переміщеним особам, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від 20 березня 2022 року. Вказаними змінами прийнято рішення про продовження терміну подання повторних заяв внутрішньо переміщеними особами, які до 30 квітня подали заявку через мобільний додаток «Дія» та не отримали відповідну допомогу на проживання. Для отримання допомоги на проживання внутрішньо переміщена особа має звернутися до органу соціального захисту населення із відповідною заявою або надіслати заяву поштою. Термін подання повторних заяв продовжено до 1 грудня поточного року.